Добрий ранок. Ой, добрий ранок.
Добрий ранок.
Я научилась рисовать, клеить и всякую другую.
В Насті стала більш розвинена, мені здається, моторика. І Маринка стала теж більш розмовляти, і в них стали змістовні більш речення.
Ці діти перенесли оцей важкий рік страхіть, що відбувалось в Миколаєві. І на сьогодні дуже гарний результат. Діти всі самостійні, комунікативні, емоційно стабільні.